Їхала й гуцулочка з верха з полонини, загубила й церківочку сивої кобили. Та й не жаль мені за церківку, що сі загубила її, а жаль мені за гуцулку, що сі зажурила.
Е, пане Миколо, то ви гарний гумор маєте і добрий настрій. То гарно, що я обрала вас собі в провідники на перший світовий конгрес гуцулів, бо ви є чоловік порадний, та ще й до того веселий, а в Карпатах, по-друге, можна і заблудитися.
А то як? А я й на весілля, і на хрестини їду співаючи, а тут світовий конгрес гуцулів. Та то треба, аби дві скрипки мені ще грали.
А ви знаєте, я, я такий трошки журюся, щоб нам конгрес той вдався.
А чому він мав би нам не вдався? Я думаю, що вдасться, то ціла Гуцульщина штримується до нього.
Ой, правду кажуть, там вже повибілювали рушники, постолята пошили і навіть бринзу підготували.
А в Косові кажуть, що газдині вікна мили зубним порошком.
Ну, а в Яремчі люльки господарі господині вже не курять, а п'ють тільки молоко.
А в Коломиї кажуть, що панки покупили собі далековиди і будуть з балконів дивитися на наш конгрес.
Ви бачили, як гарно виглядає наш Івано-Франківськ, так, як на Великдень.
А що тут казати? Тут і Харків, і Донецьк, і Севастополь, всі знають, що світовий конгрес гуцулів відбувається.
Ой, я вже навіть про наш Київ і не кажу, бо бачили, скільки преси до нас прибуло. Напевно, пане Миколо, ми з вами після конгресу будемо сидіти біля оборогу, або десь біля якогось потоку і читати газети.
Або ж будемо перед телевізором і дивитися, як нас фільмували, чи файно, чи ні.
Ну, дай Боже, в щасливу дорогу.
Дай Боже.